Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас огляд сьогодні AMX прототип 30. Хочу сказати, що зараз він є на розіграші, і тому записую цей огляд саме заради вас. Тому якщо вам сподобається цей відос, не забудьте поставити лайкосик і підписатися на канал. Тактико-технічні характеристики танка. Міцність 1350, радіус огляду 294, маскування 43, 38, 10 при пострілі, займання 15%. 100 мм гармата має ДПМ 2242 одиниці, КД 7,49, бронебійні 218 пробиття, 280 середньої шкоди, а підкаліберні снаряди 262 пробиття міліметри, 240 середньої шкоди. Осколково-фугасні мають пробиття 50 мм і 350 середньої шкоди. Час зведення 3,7, розкид на 100 метрів 277 см, кути нахилу гармати 15 вгору і 10 вниз. Друзі, все як ви любите. Бронювання 120 мм лоб башти, 80 борта, корма 40 мм, 30 мм, борта 60 мм корпусу і 50 мм відповідно. Максимальна швидкість танку вперед 58 км, назад 20 км, середня швидкість 41 км на годину. Маса танка 33,55, прохідність 110, 92 і 74 відповідно. Потужність 851 кінська сила. А зараз ми перейдемо одразу в бій. До речі, покажу вам зараз обладнання. Обладнання стоїть таким чином, граю на ДПМі і на збалансованій гарматі. Боєкомплект стоїть таким чином. Амуніція звичайна, як завжди, в моєму випадку, і ремки також стоять звичайні. Їдемо в бій, друзі. Стосовно того, чи подобається мені цей танк, так подобається. Грав навіть на ньому в 5 рейтинга на цьому танку, він мені подобається. Танк непоганий, збалансований достатньо, можна пограти. Звісно, танк команднозалежний, але коли ви граєте десь від другої лінії, це нормально. Тому я думаю, що для тих гравців, кому подобається, скажімо, така більш позиційна гра і також гра від башти, цей танк буде комфортним і я думаю, що дуже зайде. Не влучаю.
Достатньо міцна башта, друзі, можна грати від башти. Є кути нахилу гармати вниз. Дуже гарно влучив, я дуже гарно влучив, я бачив. Не міг там не пробити товариша. РУ-251, якщо я не помиляюсь. Так, це був Рушка. Танкую, друзі, танкую Семовенте, це дуже добре. Так, а що там Рушка? Рушки непогане маскування, але я думаю, що ми його перестріляємо. Бачу, що AMX також тут деструктор грає. Але, друзі, я думаю, що не варто зараз зачіплятися за семовенте. Є сенс пограти іншу сторону. Наприклад, перекатити до своїх тіммейтів сюди і можна пограти зараз акулу. Хочу сказати, друзі, що танк достатньо швидкий. Стосовно характеристик, ви все вже мали побачити змогу і зрозуміти, що міняти позиції на цьому танку одне задоволення. Середню шкоду по аккаунту я вже відкидав. Гармата точно, друзі, бачимо, да, що лючки пробиваються, пробиваються дуже якісно. І відправляємо нашого товариша туди, де він мав бути. А мав він бути в ангарі. Це добре. Т-29. Ну, зараз ми з ним пограємо трошки. 20 км на годину має швидкості назад. 3К шкоди вже зроблено. І я б такий, що я б не заспокоївся. Правда, дуже сумно, що його забрав не я. Було б дуже добре, якби я зробив ще більше шкоди, тому було б цікавіше. Непоганий такий бій, друзі, перемога. Зараз це ми грали проти восьмих рівнів. Дев'ятки нам не попадалися. Перший клас, непогано. Що по сріблу, друзі? 97 тисяч. Дуже непогано. Але давайте одразу чекнемо, що за 90 тисяч. Чи є тут бустер? А бустерів тут, друзі, немає, друзі. 97 тисяч це без бустерів. Тому їдемо в наступний бій.
Поїду зараз на центр карти. Я думаю, що є сенс підсвітити не центр карти, а перекаточку важких танків і одразу дати туди перший постріл. Наприклад, ось тут можна це зробити. Друзі, але там нікого немає. Бачите, що відбувається? І в такому випадку ця позиція вигідна, друзі. Правий фланг ніхто не поїхав грати. А ми можемо тут товаришів цих пороздамажувати. Якщо Самовенте, звісно, не приїде сюди і не дасть нам пару пострілів. Бо його пару пострілів нам закінчиться так собі. Хоча, теоретично, він може ще й не пробити. Так, ремонтуємось, ремонтуємось. Ісу 130-го злого я буду забирати, тому що він нам не потрібний, дуже велика разова шкода. Лючки, друзі, знов-таки, акцентую увагу на тому, що гармата достатньо точна. Тут рикошет трошечки, трошечки не влучив йому в центр, влучив йому в куточок. Але, друзі, я, бачите, я компенсую. Я компенсую і виправляюсь потрошки. Якийсь цей парень такий трошки дивакуватий, да? А давайте я теж звідси поїду. Як поїхав цей товариш на Паттоні звідси. Нема вже в мене команди, друзі. Паттон красава. Паттон просто переїхав звідси. Так, Самовенте я зрозумів, що він парень такий собі. Він грає, як то кажуть, просто з позиції сили. Стріляє, коли можна стріляти. О, Паттон, давай. Паттон мені все портить. Їду до Паттона.
Так, проти Семовенте грати я зараз не буду. Я спробую зіграти з моїми тіммейтами, там яких ще залишилось пару хітпоінтів. Хорош. Супер, вони в клінче, і це дуже добре. Красавчик. Красавчик, просто із шостий красавчик. Я не буду намагатися зараз грати агресивно. Спробую грати від засвіта. Точно, точно, друзі, дуже точна гармата. Отакий бій. Отакий бій, друзі. Я сподіваюся, що це бій на мастероса. Можливо, теоретично може бути. 3 фраги, 3300 шкоди. І, в принципі, катка затащена просто, скажімо так, катка така собі була. Я не скажу, що потна, але, ну да, друзі, це мастерос. От так от. Бачите, коли хочеш. Головне, щоб зараз не було злива, як завжди буває у мене після отримання майстра. Стосовно забій майстра, 136 тисяч, друзі, срібла отримуємо. Одразу. І їдемо. Далі їдемо. Подивимося ще один бій. Танк дуже непоганий, достатньо комфортний, альфа разова непогана, є кути нахилу гармати, друзі, все те, що ви любите. Єдине, що мені не подобається в ньому, це КД в 7,5. От це трошки довго. Але це компенсується тим, що є міцна башта, в принципі, якщо ви граєте десь від половини башти, від кутів нахилу гармати. Також достатньо велика швидкість, невеличкий розкид, можна грати, друзі, можна. Так, відскочив. 298. Ну, стандарт, 9 рівень, гоу. Я не розумію чувака на 9 рівні, який грає отак.
Так, в стандарта нема вже пострілів. Красавчики. Забрали. Молодці. Правий фланг вони грають, якщо з їх сторони дивитися, друзі, забираю точку зараз. І поїдемо, щось подивимося там, через місточок цей. А ось я бачу. 50 ТП бачу. Можливо, тут є ПТСАУ якісь отут, отут, отут. Нема? Нема. Але я їх не бачу і з тієї сторони. Не хочеться зараз виїхати на цей самий місточок і тут отримувати плюхи від цих товаришів. Перший мінус уже в нашій команді. Я поки зводився, що це за маячня була? Так. Не влучив. 388 фугасик зайшов. В принципі, можна вже не грати агресивно, друзі, тому що майстра ми вже заробили, але програвати нам теж не можна. Ой-ой-ой. Помиляюсь, дуже помиляюсь, друзі. 345 залітає. Хорош фугас наш. Так, що у нас там? Тут треба ще тащити, друзі. Парень буде горіти у нас. Даю ще одну тичечку. Good. І, друзі, це не зливна катка, як я вважав, що після майстра буде злив. Ну, в мене так зазвичай буває. Але, мабуть, не на цьому танку. Мені б СТшку зараз забрати. Опа, ось вони. Ось вони, ці товариші. Я поїду навпростець, не буду їхати в корму. Не буду об'їжджати, тому що об'їжджати це довго. Супер, друзі, супер. Ну, як ви могли бачити, звісно, друзі, в певній мірі там десь Вирішує, може, навички, якісь вміння. Можливо. Скажімо так, що якщо ти придбаєш цей танк, виграєш його, наприклад, в аукціоні, два перших класи, друзі, один майстер. Тут невисока планочка, і тому майстра взяти не так важко. Але планка буде зростати. Я хочу сказати, що в мене на цьому танку 7 майстрів всього, 176 боїв, з них звичайних 109, 66,97 маю відсоток перемог і 1982 середньої шкоди. Друзі, це от прям тютелька в тютельку моя середуха по аккаунту. Тому відсоток перемог good, а от середня шкода, ну, могла би бути і краще. Стосовно цього танка, чи вартий він, чи не вартий? Я гадаю, що танк має місце бути в ангарі, має місце бути в грі. Я на ньому граю періодично рейтинг десь з 4К і граю десь до 5. Потім пересаджуюсь на інший. Стосовно того, чи подобається він мені, так, він мені подобається, він для мене комфортний, але, друзі, якщо ви його придбаєте, не всі зможуть на ньому одразу робити перемоги і робити гарний, скажімо, стелю по дамагу. Тому треба вчитися, треба звикати і все буде добре. Наразі, друзі, у мене все. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайкосик цьому відео. І, друзі, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!